Раз, два, три, чотири, п'ять. Пиши п'ять членів, Лена. Открыто. Сергій Григорович, ваше слово, пожалуйста. Ви присутні на постійній комісії по земельним питанням, агропромислового комплексу та екології. Будь ласка.
Ага, Сергій Миколаївич.
Да, Сергій Миколайович.
Е, значить, я...
Я не слово кажу. Документ. Чого ви тут? Дайте мені, у вас що, тут є питання якісь, ви писали заяву, щоб вирішувати питання?
Да.
Є питання по, по Трегубенку?
Значить, я написав, стоп, я написав заяву, е, секретарю віддав з проханням дозволити бути присутніми.
По этому? Де вона? Давайте мені заяву. У мене заяви немає. У мене заяви немає.
Ну, візьміть її там, як треба, я вам напишу.
Ви должны мені написати заяву.
Як треба, я напишу.
Ви голові постійної комісії. У нас є два регламенти. Є регламент міської ради і є у нас регламент е, постійних комісій.
Так.
По регламенту постійної комісії ми вирішуємо конкретні питання, які подають жителі чи організації. І ці питання у документах повинні бути у спеціалістів. Вони забивають у план, пишуть рішення по їх, і потім ми ці документи всі про, про, проглядуємо. Ви писали таку заяву, ви подавали якісь документи, е, чи чого ви хочете на постійній комісії по земельним питанням?
Значить, е, по- по- постійна комісія з земельних питань, зокрема, є одною з форм роботи сесії.
Ви нам не кажіть, ми це все знаємо правильно.
Значить, я, як громадянин міста Мени, член цієї громади, і як журналіст, хочу бути присутнім на засіданні постійної комісії і бачити розгляд, котрий відбувається від імені мешканців міста Мени, котрі здійснюють його обранці, депутати, в тому числі і мої обранці.
Фух, Сергій Миколайович, согласно регламенту постійних комісій, члени і голова запрошують, запрошують членів е, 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 з місцевого самоврядування, керівників, е, жителів міста Мени. Запрошують, я уточняю.
Так.
Запрошують, не самі приходять, а запрошують. Вони мають право запросити керівників і людей, які конкретні питання, чи про надання, чи про е, это, надання в оренду землі, чи про те, щоб приватизувати землю, які сюди приходять. Ті люди, ті люди, які приходять без запрошення, должны Нам подати заяву про те, чи можете ви бути присутні на нашій комісії, але по питанню, а не контролювати увесь ход комісії. Тому що увесь ход комісії, Сергій Миколайович, говорить про те, що комісія наша тільки вирішує попереднє питання. Вона із правом голоса виходить, ти знаєш, на сесію, і там ми докладуємо. А попереднє питання не входить в то, щоб нас тут контролювати. Ми не голосуємо за те, щоб це питання було так чи інакше вирішено. Ми тільки голосуємо за те, щоб це питання пішло на сесію, а на сесію більшістю голосів це питання вирішується, затверджується і видається рішення.
Затверджується порядком денним.
Ти зрозумів, що це у нас тільки полуміра. Ми усю чернову роботу виконуємо, щоб ти знаєш, що на сесії менше було говорити.
Знаю. Але я хочу це бачити.
Будь ласка, вашу заяву ми проголосуємо. Ну я хочу ще сказати, Сергій Миколайович, можеш і не писати цієї заяви, тому що я зараз поставлю зовсім інше питання.
Я напишу заяву.
Хто із членів постійної нашої комісії за те, щоб сьогодні проводити закрите засідання постійної комісії? Прошу проголосувати. Согласно регламенту, Сергій Миколайович, пишіть, не пишіть, члени проголосували за те, щоб ми закрито.
Е, яке обґрунтування закритості?
Значить, ми будемо вирішувати свої питання, які нам подали сюди. Просто не хочемо, щоб більше нам говорили. Ми прийшли сюди для того, щоб за три часа вирішити всі питання, що в нас на, на это.
Так я мовчки, я тільки слухати буду.
Ви знаєте, ви просто нам не мішайте.
Ви проголосували.
Ми прийшли сюди работать.
Ти вже ось зараз ми пишемо, а ти нам починаєш это.
Я мішаю.
Да, я просто.
Сережа, у нас стільки вопросов тут, що я вже не знаю, що їх робити.
Подожди, подожди, подожди. Ви проголосували, рішення прийнято, проголосували.
Спасибі. Спасибі.
Читайте діть регламенту этого, дивіться там.
І членів комісії список я теж можу знайти. Я вам щиро вдячний. Ви дали мені чудовий матеріал.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую, всього доброго.
А записувати вам ніхто не разрешав.
Ні, це його, це його проблема, ми можемо що хочемо записати.
А це вже третє питання.
Читай, іди регламент постійної комісії. Так а ти його знаєш, не хуже мене. Даже й лучше. Ти був заместителем.